Доброго всім дня! Сьогодні 26 серпня, Закарпатська область. Хочу показати одну з диплоїдних слив, які маю ще в колекції. Називається вона Мун Глоб. Це слива також американської селекції. Диплоїдна слива. Що можу відзначити відразу, то її морозостійкість. Це одна з, напевно, з самих морозостійких слив диплоїдних в моєму саду. Вона як цвіла, так і зав'язала. Плоди вже споживаємо десь 2 тижні, і слив все рівно, все заліплено. Їх дуже багато, цих слив. Ця слива достигає якби поступово, можна так підходити, то вони плоди навіть не червиві. Кажеться, що, ну, колись я думав, що може червиві, то якби достигають раніше. Але ні, вона так якось достигає. Є нюанси з цією сливою. Коли, ось покажу вам, її треба їсти, споживати. Якби це на мій смак, смаки різні в людей. Але якби я вже додивився, що саме її смак гарний в неї, коли ось вона така трохи-трохи м'якенька. Не сильно, але трошки починає. От тоді ось таке забарвлення в неї тоді стає. Тоді вона дуже смачна. Навіть якби і не слива, а більше до абрикосу якогось. Ну, дуже, дуже класний незвичний смак. Але коли вона перевисить і стає ось такого вже кольору, ну, тоді ви її будете якби <laughs> не їсти, а пити, бо, ну, це просто, я не знаю, її нереально нормально з'їсти, бо вона просто тече, я ще таке не бачив. Ось дивіться, дивіться, що, та це просто як з краника, я не знаю. Ще не бачив такого, щоб сливи або якісь фрукти так текли. З цієї однієї сливи, я думаю, можна 50 грам соку здавити мінімум. Дуже, дуже соковита стає, просто неймовірно. Ну, то таке, я не люблю, коли вона така, мені вона тоді втрачає смак. Ось коли такі плоди, це вже зовсім інший смак. Відкушу, покажу.
Вона і дуже соковита також ще лишається. Точніше, вже є. Ось соку багато, просто тяжко показати. І смак просто має чудовий, нереальний. Відчувається сильний цукор цієї сливи. Тому так, що хто буде брати або у мене живці, або десь колись саджанці, то є такий з нею нюанс, то я вам відразу кажу, попробуйте, і так, коли вона в такому стані, і коли вже така стає повністю стила, то вже будете собі бачити, як вам подобається її споживати. Ну, на мій смак, мені кажеться, що краще її так споживати, її не треба давати перестигати, бо коли вона перестигає, то кажу, то просто ви будете її пити, а не їсти. А так слива вагою максимально може, ну, якісь плоди одиничні до 100 грамів, а так вага від 50 і вище. Слив багато, врожай великий, всюди є, на кожній гілці є сливи. Кажу, морозостійкість, у мене одиничні сливи диплоїдні цього року з таким врожаєм. Ну, це одна з них. Запилювачі не знаю, поряд росте Санта Роза, також все обліплена була. Недалеко Точесан, Ельдорадо. Тут ростуть близько біля неї. Ну, зав'язується дуже гарно. Тому можу радити. Слива дуже смачна, дуже класний сорт. Одна з кращих диплоїдних по смаку. Тому раджу.